Дав нашій церкві ці душі, які хочуть служити для Тебе і скласти обітницю з Тобою. Благослови, Господи, весь хід нашого зібрання. Благослови, Господи, звершення самої заповіді, хрещення. Будь з нами, Господи, будь прославлений в нас і в нашому житті. Тобі.
Втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне небеса. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа.
Віру, ми зобов'язані зробити це перед нашим Богом, пообіцяти Йому, щоб в подобі Його смерті ми мали.
О, почуй дітей своїх в цей час. Ми прийшли під світлі Твої крила, щоб навчити.
Кинути, я обіцяне все здійсню, а просив завжди.
Церкві, дякую, Господи, Тобі за ці душі, які хочуть, Господи, пообіцяти Тобі служити в доброму сумлінні. Дякую, Господи, Тобі, що сьогодні ще голос спасіння, голос Євангелії звучить на планеті Земля. І сьогодні Христа як свого особистого Спасителя. Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні усе своє життя? На підставі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися.
Сестричка Соломія, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в доброму сумлінні усе своє життя? На підставі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.